Я сьогодні хотів вас всіх привітати з Днем Вчителя. Я вам всім дякую за вашу працю. Вітаю вас усіх.
Володимире Степановичу, щастя, здоров'я вам, радості і гарних пожинків вам від студентів.
Кожна осінь, вона щаслива і багата, вона приносить плоди. Плоди праці, плоди того, що десь росте, і плоди того, що з ким ми працюємо. Хай наші плоди завжди будуть смачні і солодкі. Дякую.
Від щирого серця вітаю вас із прийдешнім святом. В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько до підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
Шановний Любомире Степановичу, дорогі мої колеги, приєднуюся до всіх вітань, які линуть і линутимуть з таким гарним нашим професійним святом. Пісню я хочу, власне, і присвятити тим, хто стоїть на захисті нашої України.
Молю, бережи їх, Боже, дай сили здолати зло. Народ мій, він переможе, щоб тільки добро було. Весна зацвіла калина, летить журавлиний клин. Небесна моя родина летить до своїх хатин.